Українці – це стійкість, незважаючи на обставини. В чому наша суперсила? В людях, які, незважаючи на шок, підводяться і йдуть робити корисні справи. Ці люди стають прикладом для інших. Ми спираємося один на одного, бо сила в єдності. Тільки разом ми можемо придумати, що, як і коли потрібно зробити, аби перемогти. Попри все, українці продовжують рухатись уперед. Ми представляємо надихаючі історії українських культурних діячів, які не зупинились і продовжують творити, рухаючись щодня. Герої першого епізоду – волонтери Даша Астаф'єва та Марк Куцевалов. Даша Астаф'єва – українська співачка, акторка та модель. З початком повномасштабного вторгнення займається волонтерством. Даша створила два проєкти – UnderBooks – книжковий додаток, що збирає перлини української літератури і закохує в неї, а також кулінарне шоу на YouTube, мета якого – відтворити традиційну українську кухню.
Ми всі зараз, діячі культури, ми на шляху створення гарного свого рідного. В мене було відчуття, що цього не може бути. Ну це просто якась дичина, ну цього не може просто, не може бути. На жаль, ми були дуже наївними в цей перший день, в цей перший рік і в другий рік. Перші 3 дні ми провели у підвалі, у бомбосховищі. І коли мене запросили переміститися із братом, із собаками в паркінг, тут, до речі, недалеко, я зрозуміла, що ж ми сидимо, ми весь день сидимо. І я почула про волонтерів, які просто приходять в один із волонтерських центрів, який знаходиться біля палацу спорту, і допомагають, готують для ТРО, готують для лікарень, для тих, хто на околицях міста захищає. Я, до речі, до кінця навіть і не знаю. Ну, точно ТРО приїздили, забирали, і точно приїздили військові, забирали хлопці, прям такі серйозні. І я зрозуміла, що для мене це не просто от там допомога. Для мене і самої це якийсь порятунок. Я, по-перше, прийшла, я не знала, за що хвататись. Кажу, що я можу робити. А там прям професійна кухня, там готують, там і кухар є, і все. Я кажу, давайте я буду мити посуд.
А давайте я буду мити посуд, давайте я буду мити підлогу. А потім кажуть, можна ще почистити картоплю. І я як сіла, в мене це як медитація. Я як почала чистити, мене неможливо було зупинити. Коли я почула слова подяки від хлопців військових, вони щодня підходили і дякували, подавали руку. Коли мені почали подавати руку на вулицях Києва і дякувати, висловлювати слова вдячності, я зрозуміла, що це дуже важливо. Я не впевнена, що так важлива їжа, яку вони їли, а те, що ми писали на цих всіх боксах. Але оцей момент, коли люди згуртувались, війна, вона не приходить просто на танках, у військовій формі. Війна – це коли читають російські книжки, дивляться російські інтерв'ю, слухають російську музику. А чому, ти запитай цих людей, чому вони слухають? Тому що вони вважають, що це сильніше, потужніше, там, крутіше за український продукт. Тому ми всі зараз, діячі культури, ми на шляху створення гарного свого рідного. Чесно кажучи, це одна із моїх найбільших драм, те, що я взагалі була, як і дуже багато українців, помішана просто на російській культурі, на російських книжках, на російському кінематографі, деяка музика. Я постійно читала біографії, шукала там різні, різні матеріали. І коли я зрозуміла, що почалась війна, і я не можу і не хочу цього зробити, я зрозуміла, що я більше ніж півжиття присвятила саме російському всьому. Тому зараз мені хочеться заповнити цю прірву українським, знаходити, знайомитись, допомагати письменникам, які не мають змогу бути почутими, хоча вони дуже талановиті. Я якби зробила крок від сцени, я більше не виступаю на сцені, не співаю, не вдягаю свої неймовірні вбрання. Я працюю зараз, як я кажу, <laughs> як миша в підвалі зі своєю неймовірно талановитою командою. Взагалі, девізом нашого застосунку Underbooks було питання, що останнє ти читав українською? Я думаю, що зараз, якщо кожну людину ми спитаємо, ну вже це більше набирає обертів. А на той час, коли ми створювали застосунок Underbooks, Майже ніхто не мав відповіді на це питання. І я сама не мала відповіді, тому що, ну, що українське ми читали? Ну, в школі читали. Якщо тебе запитати, який там був сюжет, які були цікаві факти, якісь цікаві слова, які ти для себе відкрив, цієї відповіді не було. Тому для мене прям от стало якоюсь місією і дуже важливою ідеєю створити продукт на підтримку української культури.
Олександр Олесь. Чари ночі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її.
Це теж було одним із важливих моментів підтримки військових, тому що дуже багато військових, вони письменники, вони пишуть свої біографії, розповідають свої історії. І ми прям поставили на меті долучити цих людей до нашого застосунку, щоб вони зачитали або купувати права на їхні книжки і створювати аудіоверсії цих книжок. Зараз 33 книжки вже завантажені в застосунок і 6 книжок зараз в праці. Чесно, це дуже неочікувано, але те, що ми створюємо, от саме Underbooks, він дійсно знаходить любов та визнання серед людей. От, я не очікувала, я дуже готувалась до хейту, до засуджень. Щоб заспокоїтись, починаю готувати. Я готую борщ і овочеве рагу. Я зрозуміла, що це єдине, що допоможе мені заспокоїтись, взяти себе в руки і хоч якось відволіктись. Іноді, що вже в мене немає сил навіть стояти, але в мене так всередині все бушує, що якщо я зараз не зроблю відро котлет, салату, якихось ще там страв, консервацій, компотів, то це не дасть мені спокою. Взагалі для багатьох людей їжа – це те, що їх об'єднує, заспокоює і надає оце відчуття родини, спокою, якоїсь надії на гарне майбутнє. І мені захотілося створювати це шоу.
Так, беремо, значить, філіне кюре. В следующем выпуске отут будуть наші зуби.
Спочатку ми готували, відвозили в госпіталі, які там в центрі Києва. Другий сезон ми присвятили тому, що знайомили там з неймовірними українцями, але, ну, відомими не великому загалу.
Третій сезон ми відзняли зовсім на новій студії, яку я побудувала із командою, вже більш такою автентичною українською. І темою третього сезону було саме ознайомлення українців із традиційною українською стародавньою кухнею.
Я хотів приготувати щось сирне, і ми це будемо готувати сирник.
Так. Українську кухню завжди асоціюють там з варениками і з борщем, салом, все. А страв в Україні дуже багато. Ми звикли, що українців завжди висміювали. В радянських усіх фільмах завжди якийсь тупий Яценко, від якого воняє цибулею, і він жре сало. Та й навіть я, коли грала ролі в кіно, я завжди була якось то німою українкою, то ще якось там. Ну і це тоді було смішно. Зараз я розумію, як все це формувало відношення до нашої країни. Тому це важливо згадувати, не вигадувати ровер заново, а згадувати те, що в нас вже є, що за нас зробили наші українці, відомі, талановиті, просто про яких нас заставили забути. Що особисто для себе я відчула, так це дуже багато захоплення і слів вдячності від глядачів шоу «Такі страви», які дійсно згадали якісь страви з дитинства, або історії про те, як бабусі і прабабусі це готували, де шукали ці продукти. І для мене це дійсно от таке своєрідне єднання із усіма людьми українськими. От, наприклад, в мене всі чоловіки в родині, вони були заядлими такими рибаками. Привозив дідусь рибу, вся родина сідали, чистили карасів. Найменших завжди чистив дідусь, нікого не підпускав. В нього там був свій такий момент їх порізати, почистити, порізати так, щоб кісточки прожарювалися. Для мене от саме третій сезон, метою цього сезону було людям нагадати про щось тепле, гарне і знову відродити ці традиції, щоб вони готували своїм близьким, здивовували своїх там коханих дітей, розповідали історії. Це важливо. Так продовжує життя Україна історіями, чимось, що стає таким фундаментом. От для мене родина, родинні страви, родинні традиції – це і є фундамент щасливого родинного життя.
Ми до цього дуже довго мовчали. Ми до цього дуже довго мовчали, посміхались, робили вигляд, що в нас все добре, що зірки – це таке класне життя, що про це всі мріють. Сьогодні ви бачите, щодня зірки доводять те, що дуже багато вчинків, дуже багато змін саме від впливових людей, на яких рівняються, яких прислухаються, які заспокоюють людей, надихають, допомагають їм триматися. І, звичайно, треба це розуміти кожній публічній людині. Кожен крок повинен бути якось, продуманий, врівноважений і якби заміс наперед повинен бути в кожному кроці. Щоб українська культура рухалась вперед, по-перше, її дуже важливо уважно вивчати, приділяти увагу всім деталям, всім правдивим фактам, всім людям, від яких ви це все отримуєте. Тому що всі ми <laughs> бачимо зараз популярність фейків і ПСО і так далі. Але всі ми також бачимо, що наше майбутнє в наших руках, всі зміни, вони в наших руках.
Марк Куцевалов – український комік із Чорноморська Одеської області, переможець другого сезону шоу «Ліга сміху». З початком повномасштабної війни Марк почав займатися волонтерством, привернув до себе увагу завдяки своєму креативному підходу, зробив піші тури Україною задля збору коштів. У 2022 році Марк Куцевалов протягом 12 днів подолав 600 кілометрів дорогою з Києва до Херсона та зібрав понад 2,5 мільйони гривень на системи Starlink для херсонців.
Чим більше спроб ти зробиш, тим більше в тебе шанс на успіх. Це діє абсолютно в усьому. Тому потрібно робити всі спроби, просто робити все можливе. Перший день початку повномасштабного вторгнення, я дуже сильно пам'ятаю, була одна емоція такої максимальної незрозумілості, що відбувається. В ту ніч в мене ночував мій товариш-архітектор, я його приютив, і він просто увірвався о 4:00 ранку до мене в кімнату, відкрив двері, постукав і сказав, ну, почалась війна. Слово «війна» було дуже далеке і таке якесь з котрим можна було погратися, в яких фантазіях. Прям з ногою зайшло в твою квартиру, в твій дім, ну і все, ти живеш з війною, ти живеш поруч з війною. Життя – це є війна, ну тобто це прям, це перше, мабуть, перший синонім життя. Такої дезорієнтованості не відчував ніколи в житті. Ну, в мене просто як вся планета от пішла під откос, і все почало на моїх очах просто розсипатися. Ну, тобто в тебе були якісь такі, ну, така якась база, на чому все ґрунтується, такий цемент, фундамент, і він повністю почав рушитися. Тобто всі ці мої якісь, на чому тримався мій погляд на мир, на таке, на те, як живуть ці люди і країни, він повністю розрушився. Та слухайте, я був в шоці 2 місяці десь. Ну, я дуже дивувався, коли я спостерігав там в інтернеті інших людей, хто дуже швидко зорієнтувався і вже відразу почав діяти, ну, допомагати чи щось інше робити. Тобто там хтось почав змінювати своє там місце проживання. А я просто от завмер, на 2 місяці. Ну, настільки я не зрозумів, що коїться. Що допомогло мені вийти зі стану шока, це люди, котрі були поруч. І я зараз не кажу про людей, з котрими я перебував дуже близько, я кажу про наших людей, хто був в країні. Пішла хвиля волонтерства, хто, ну, люди борються, тобто щось, ну, життя триває, там хтось навіть там народжує дітей, хтось ще щось відкриває, там хтось щось придумує. Мабуть, моя перша дія була, ну, дуже притаманна моїй справі, котрій я займаюся. Я зробив сам, ну, як це модно зараз називати, мем. Я виклав його в пост в Інстаграмі. Тобто я зробив там рецепт, як зварити пельмені, такий комедійний. Він в мене є в Інстаграмі. І це було, да, ну, направлено на верхушку, ну, на владу, на російську владу. Ось, і, ну, і це був, мабуть, ну, да, мій перший такий якось ця енергія, котра в мене така злості, тому що я був там, ну, протесту, ну, тобто якогось захисту, вона вилилась в цей пост в Інстаграмі, в кумедний. Дійсно, це можна сказати, що я був таким закам'янілим, і, тобто, цей мій перший комедійний пост, це був мій, але маленький опір. Такий час настав, що, ну, не було роботи зовсім. Тобто я до цього там знімався, виступав, а це зовсім пропало, і тому в мене залишилась єдина така, ну, галузь, це, ну, піти щось допомагати В країні, котра знаходиться у стані війни. Я знайшов там таку групу в Києві, і вони відбудовували, пострадавши там в Чернігівській області, в Київській області, такі частні дома, там якісь села, деревушки, там від взривів, від ракет, від танків. І ми почали приїжджати в ці села, і я там, от перший в мене був виїзд, і ми там почали розгрібати ці всі наслідки ракетних ударів. Це було дуже важливо і актуально. Я почув, що я прям от на такому остріє з таких подій, тому що ось я прям торкаюся цього, і я прям тут, я в цьому часі. Це мені надало якоїсь такої, ну, спраги жити далі, тому що порушилось все, всі твої мрії, плани, все просто. Ну, я відкрию секрет. Я до цього, ну, ніколи не казав про це. В мене є ще таке хобі. Я любив ходити. Я ходив постійно по узбережжю Чорного моря, отак от по піску, і я ще це робив до повномасштабного вторгнення. Я міг цілу добу йти без сну. Я йду по морю, отак от по пляжу, по піску. Раз дійшов, там випив якийсь чай там опівночі і потім повертаюсь назад. В мене тоді я вже повністю там пройшов ці всі штуки, коли в тебе мокрі ноги, і потім ти їх роздер таким жорстким піском, і потім в тебе такі мозолі, і я вже просто допригував на одній нозі там останні 10 кілометрів. Тобто я вже такий, ну, я дуже це любив. Я вирішив це поєднати, тому що я любив ходити, але пляж, на жаль, був замінований, вже по пляжу не походиш. І якось воно так склалося, що в таку ідею, а що станеться, якщо ходити і при цьому збирати гроші, ну, донати на армію? Ну, і я так подумав, ну, я не знаю, як це спрацює, мені було дуже страшно. Ну, в мене було таке уявлення, що там хтось задонатить 1000 гривень і все. Я назбираю там 1000, 1500 гривень і все. Але якось воно, ну, за підтримки і інших людей, і якось жага до пригод, вона мене якось переважила. І, ну, я зібрався і пішов.
З вами Макро. І я вже біжу 906 день.
І пішов, тому що я любив ходити і поєднати це з таким, да, зі збором донатів. В мене взагалом було на даний стан, в мене було 3 походи. Перший поход в мене був з Чорноморська, я прям відправився з моря. От прям стартував, був старт з піска, з моря і до Говерли. Тобто була така мета поєднати море з горами. Тому що це такі, ну, на мою думку, люди діляться на тих, хто відноситься до моря, і тих, хто любить гори. Ось, я вирішив це поєднати і Це було 850 кілометрів. Збір був на медичні машини для ЗСУ, тобто військові медичні машини, на три таких медичних машини. І я пішов від моря до Карпат, до Говерла. І прям дістався вершини Говерли. Ось так. Це 21 день. 21 день. Але нам все вдалося, зібрали бажану суму, навіть більше, чим потрібно було. У нас була мета 2,5 мільйонів, зібрали 2,8. Ось, і ще вдалося докупити позашляховик. Оцей перший похід для мене не було волонтерство. Я не рахував себе волонтером. Для мене це було, що я просто взяв рюкзак, я просто пішов у похід, і люди завдяки тому що мене знають, що в мене є якась там соціальна ця така публічність, що я там в певних колах відомий, там завдяки там гумористичним виступам. Це просто акумулювалось в донати. Люди там мене знають, довіряють. У мене безліч ситуацій було просто неймовірних, якихось і дивних, і странних. І я постійно тримаю руку на пульсі, тому що розумію, що кожну мить може щось трапитися, і я це знімлю чи переживу. Тому я завжди кажу собі: ні, ти не підеш додому, тому що дом – це рутина, потім ти через пару днів знов скажеш, все це мене задовбало, я хочу в похід, я хочу пригод. Тобто жага до пригод, я дуже на це падкий. Якщо хочете мене якось розвести на щось, поманіть мене пригодами. Похід взагалі дуже така фізично виснажлива штука. Я намагався це не показувати в сторіс, тому що це нікому не цікаво, як тобі тяжко. Але це просто ти йдеш там 40-50 кілометрів. Є загальна мета – забрати донати, зібрати певну суму і тим самим допомогти країні. Тому ти встаєш, дивишся на банку і дивишся, ага, зібрано там 40% зі 100. І ти бачиш, ну, ще роботи багато. І ти встаєш, ну, треба йти. Тобто треба, ну, робити контент, треба йти. Ой, це не передати це відчуття. Я дуже обожнюю це відчуття, коли є велика мета, дуже велика мета по сумі грошей, і вона збирається, і це як тягар, просто це, ну, така розкутість з'являється. Ти просто хочеться, ну, впасти і завмерти, і сказати: Боже, супер, ура, це зроблено, і, ну, це прям щастя. А потім ще друга радість, коли ти вже наживо бачиш, ну, коли гроші перетворилися у допомогу, і ти бачиш там ці машини, там фотографів, і тобі кажуть, що ось вони там відправляються на харківський напрямок. І я такий: супер, ну, не передати словами, я не знаю.
Скажу чесно, в перші дні повномасштабного вторгнення гумор не рятував, тому що настільки все було вибивалося з моєї картини, що було зовсім не до жартів. Війна дуже посприяла на моє сприйняття гумору. А раніше гумор для мене був трішки таким без рамок, тобто роби, що хочеш, а зараз ти себе дуже в багатьох моментах контролюєш, тому що не все доречно, не все є на часі. Тому для мене гумор зараз трішки, скажімо так, обрізаний, трішки боляче від цього, тому що я не можу там розкрити крила, як я це раніше робив. Але я бачу по собі, що вже, якщо раніше в мене був такий трішки гумор, ну, тобто такий абстрактний, абсурдний, то зараз, ну, я не тільки по собі бачу, а й по іншим комікам, що зараз ми вже дуже сильно тримаємо руку на пульсі нашої країни і політичних подій. І ти вже там робиш якусь комедію, чи не тільки комедію, а просто думки доносиш вже з приводу як громадянина країни. Я відчуваю, що і по собі, що ми можемо змінювати навіть гумором, стендап-комедіями, жартами, впливати на якісь політичні події, ну, тобто такі інфопривіди створювати, резонансні реакції на якісь політичні події. Тому, да, він став більш такий солідний, ну, дорослий, з'явилася ця така позиція громадянська, це точно. До речі, мені це дуже подобається, тому що не було раніше такого відчуття, що від тебе щось залежить, але зараз таке відчуття є. Але точно я можу сказати, від дій волонтерів це 100% залежить майбутнє України, тому що волонтери, ну, багато чого тримається на волонтерів. Я все ж таки людина, і, звісно, в мене були і є моменти зневіри, і я рахую це абсолютно нормально. Тобто я багато де читаю, там, що ох, там ця зневіра. Я рахую це нормально, тому що без зневіри не буває потім зворотнього того скачка, коли такий ні, все добре. Ну, тобто ми рухаємося і є світло в цій темряві. Да, знаєте, там є, як є там в японській там культурі, там кайдзен, там є така філософія, там якісь такі маленькі шажочки кожен день. Тому що ці такі маленькі речі, вони якось запрограмовані в нас, і вони нагадують той час ще до війни, тому що ми ж це теж все саме робили. І тобто вони якось тебе, ага, раз ти це робиш, раз ти поливаєш квіти, ну, Значить, ну, ще не апокаліпсис. Да, треба себе обманювати, обманювати треба. І от такими маленькими речами ти себе оп-оп, щось так, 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 щось, о, начебто там непогано, там щось, там зустрівся з кимось. І ось воно потім комплексно збирається, і в тебе раз і гарний настрій. Ну, мій головний меседж: краще відкрити банку, аніж її не відкрити, тому що коли ти її не відкриєш, ну, тобі нічого не надішлють. А коли вже в тебе буде відкрита банка, ну, нехай там 10 чи 5 гривень в тебе точно будуть. Тобто це трішки шаг ближче. Тому краще пробувати всі варіанти, котрі можливі. Ну, знаєте, як це є рецепт успіху, і він дорівнює кількості спроб, які ти зробив. Тобто, чим більше спроб ти зробиш, тим більше в тебе шанс на успіх. Це діє абсолютно в усьому. Тому потрібно робити всі спроби, просто робити все можливе.
Наші герої доводять, що навіть у найтемніші часи світло знайдеться. Рухаємося далі. Знімаємо, танцюємо, співаємо, жартуємо, малюємо, граємо, перемагаємо.